Олексію, мені в село треба поїхати, можеш підвезти? Несміливо запитала Анна свого чоловіка. Той відразу насупився. А чого тобі туди їхати? Що, минуле не відпускає? З ноткою ревності запитав він. Не злися, але туди і справді треба поїхати. Михайла Тарасовича треба провідати. А що з ним? Ще не знаю, та здається, щось лихе. Я вчора випадково сусідку одну зустріла, то вона розповіла, що старенькому зараз дуже важко. Олексій любив свою дружину і хоч йому не дуже то й хотілося їхати в село і ворушити минуле, проте він погодився. В суботу вони вирушили о 6 ранку і вже о 9 годині були у селі. Тут за 30 років нічого й не змінилося, лише стара хата тьмянішою і якоюсь стала меншою. Анна постукала у двері, потім у шибку, але ніхто не відчиняв. Потім вона пішла до сусідки і запитала, де дідусь. Михайла Тарасовича швидка забрала 2 дні тому і в районну лікарню відвезли. А ти хто? Зачекай, ти ж Анна, їхня перша невістка. Анна твердо скивнула головою і попрямувала до машини чоловіка. Вирішили, що поїдуть колишнього свекра в лікарні шукати. Анно, а звідки ти тут? Чи то у мене марення? Запитав дідусь. Та ні, це я. От вирішила вас навідати, а ви не вдома. Старість, донечко, треба трохи відпочити. Може, вам щось треба, ви кажіть, не соромтеся, ми все купимо, заметушилася Анна. Булочку мені зможеш з повидлом купити? Тут внизу в кафе дуже смачні продаються. Чоловік Анни побіг вниз виконувати бажання Михайла Тарасовича, а Анна стала його розпитувати, що ж трапилось. Та не треба так було про мене піклуватися, ну навіщо, став говорити свекор. Михайле Тарасовичу, це навіть не обговорюється. Ви варті того, щоб про вас попіклувалися. Ваше завдання – одужати. Потім в лікарняній палаті зависла пауза. Колишній свекор і невістка пригадали собі події 30-річної давності. Анна до них в невістки прийшла. Їхній єдиний син Анатолій привів молоду дружину додому. Матері нареченого Анна зовсім не сподобалась, свекруха не могла зрозуміти, як їхній єдиний син знайшов собі таку простачку. Молода дівчина і справді була з дуже бідної родини, а чоловіка свого вона кохала усім серцем, тож не зважала на кпини свекрухи. Та у Анатолія був не найкращий характер, він хотів, щоб все було саме так, як він каже, а з часом ще й ходити наліво став. Мати покривала походеньки сина, казала, що від хороших дружин чоловіки до інших не йдуть. А Анна лише плакала, бо просто не знала, що їй тепер робити. Потім ситуація вже стала геть нестерпною, до Анни донесли чутки, що в сусідньому селі від її чоловіка інша жінка народила дитину. Я ж не йду з сім'ї, так що мовчи, це все, що в своє оправдання сказав чоловік. Ситуація була настільки для Анни критичною і неприйнятною, що вона аж на 10 кілограмів схудла. А якось її до себе покликав свекор, який, як їй здавалося, завжди жив своїм життям і не втручався в їхні справи. Та цього разу батько чоловіка неабияк здивував.
Він витягнув згорток, в якому було багато грошей, і передав всі гроші невістці. "Нічого мене не питай, просто бери і втікай", – сказав Михайло Тарасович. Анна зрозуміла, що це її єдиний шлях хоч щось змінити, і зробила так, як порадив свекор. Грошей, яких він дав, вистачило Анні на перший час, а потім її життя дуже змінилось, вона і роботу знайшла, і ще раз заміж вийшла. У колишнього чоловіка вибору не було, вони розлучились. Свекруха раділа, бо вважала, що невістка сама від них втекла і була переконана, що вона повернеться і на колінах буде просити, щоб її прийняли назад. Та завдяки грошам свекра Анна змогла протриматись перший час. А потім вже й сама стала на ноги. Зараз у неї все добре, навіть краще, ніж можна було придумати. І все це завдяки Михайлу Тарасовичу, який подав їй руку допомоги у важкий для неї час. Коли чоловік Анни дізнався про всю історію, він сам запропонував забрати свекра до них. Він зараз залишився сам, бо свекрухи не стало, а з сином дідусь не спілкується вже багато років. "Знаєш, ця людина варта того, щоб їй допомогти зараз", – сказав Олексій. Він дивився, як літній дідусь жадібно і з вдячністю їв ту булочку, яку він купив, і розумів, що життя одночасно і дуже довге, і дуже коротке. Тому завжди, коли є можливість, треба робити добрі справи.